Снігової королеви в Луцьку не буде, але натомість буде новий житловий комплекс. Дозвіл на розробку проекту детального плану території в межах вулиці В'ячеслава Чорновола, ветеранів і річки Сапалаївки розглядали на сесії Луцької міської ради в середу двадцять шостого лютого. Саме на місці Снігової королеви має вирости багатоповерхівка. Щодо цього, то з проханням розробки детального плану території в міськраду звернувся голова Федерації хокею Луцька Юрій Савчук. Деталі про будівництво та інвесторів журналістам він не розголошував. Максе, де тепер дітям кататися на ковзанах?
А нащо їм тепер кататися? Краще пити, курити і матюкатися собі десь в куточку.
Іронічно. Але все ж таки ковзанка за задумом має переїхати в Луцький національний технічний університет. Що ж буде на місці Центру науково-технічної творчості, який зараз, власне, і стоїть біля Снігової королеви? І, знову ж таки, чи його теж будуть зносити, щоб там побудувати будинки? Тому що багатьох це питання турбує. Відповідаю, поки що про це не йдеться. Загалом, та земельна ділянка в межах вулиць Чорновола, Ветеранів і річки Сапалаївка – це перспективна зона багатоквартирної житлової забудови згідно із генеральним планом міста Луцька. Але це не значить, що там будуть все рівняти із землею, щоб звести новий житловий комплекс. Наступне. Снігова королева знаходиться в приватній власності. Тобто ми говоримо про комплекс. Але земельна ділянка належить Волинській облраді. І щоб будувати там будинки, то треба отримати відповідні дозволи. Знову ж таки, розроблення детального плану території, ну це те, що дала дозвіл е, Луцька міська рада, це є перший крок для виготовлення всієї необхідної документації для побудови там житлового комплексу. Але не на всі процеси саме на цій земельній ділянці може впливати Луцька міська рада. Тут мають голосувати депутати Волинської облради, щоб, наприклад, змінити цільове призначення. А цільове призначення там доволі цікаве – для обслуговування навчального закладу.